Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо до найважливіших подій на цю хвилину. Новини з фронту, на щастя, за минулу добу без втрат. Але
Маємо за минулу добу за те 7 обстрілів зі сторони російських окупантів. Традиційно використовували важке озброєння, тобто міномети 120-го калібру, 82-го. І так, від початку цієї доби порушень будь-яких чи то обстрілів, чи там перельотів всяких дронів ворожих не зафіксовано.
тим часом Єдина Росія поведе на вибори бойовиків, що воювали проти України на Донбасі. Про це каже Радіо Свобода і йдеться, зокрема, про Союз добровольців Донбасу. Єдина Росія вже уклала договір з цим угрупованням, не знаю, як його назвати.
Не до угруповання.
Як повідомив журналістам секретар Генеральної ради Єдиної Росії Андрій Турчак, угоду так уклали, і тепер вони ще чекають, що ці люди зможуть пройти від Єдиної Росії в різні ланки влади. Ну і врешті також він наголосив, нагадав про те, що люди, які проживають на окупованих територіях та отримали російські паспорти, вони можуть голосувати. Про те, як саме це відбуватиметься, чи взагалі можливо якось реалізувати цей механізм, про це не йдеться і взагалі невідомо.
Ну, звичайно, що деяких людей, там, можливо, я не знаю, припускаю, організують якісь підвози там в Ростовську область, чи якісь там кабінки вже на окупованих територіях. Тобто ми знаємо, що на окупованих територіях Донбасу з російськими паспортами нині півмільйона людей уже. І ця кількість буде збільшуватись, напевне.
Ну, подивимося, але я пам'ятаю, як було, коли про доведення Путіна до нуля голосували. А тоді...
Цікава історія виходить.
Так. Тим часом Зеленський заявляє про те, що ми не бачимо відведення військ Росії від українських кордонів. А йдеться про те, що від початку так було заявлено про те, що Росія відводить свої війська, але це сталося лише на півострові, в Криму, і загалом можна нарахувати 3,5 тисячі військових, які покинули українсько-російський кордон.
Сьогодні ж відбувається форум «Україна-30», в якому бере участь, власне, президент Зеленський. І ось він що заявив. Цитую: «Ми розуміємо, що десь 3,5 тисячі людей військового контингенту пішли назад, але тільки ті, хто що були на території тимчасово окупованого Криму, більше відведення ми не бачимо». Ну, звичайно ж, окупаційні війська Росії залишаються на території Криму і нікуди вони звідти не подінуться.
А у Пентагоні ж, до речі, заявляли, це була
Окрім того, що вони стежать уважно за тим, як відбувається, що вони ще кажуть?
так, сконцентровано десь 80 тисяч російських солдатів. Ну, ми розуміємо, що це не прямо ж там біля кордону з Україною, це десь там Воронезька область за 200 кілометрів, від 250, буває і трохи ближче.
250.
От базуються там російські війська, і поки що нема повідомлень, щоб вони там активно звідти кудись їхали.
Ну, до міжнародних новин, так, невтішні новини з Ізраїлю. Ізраїль почав антитерористичну операцію «Страж стін» і призиває резервістів. Власне, що сталося?
Буквально загострення почалося наперед, ну таке вже гостре загострення, вибачте за тавтологію, і з 18 до 23:00 вчорашнього дня було випущено, здається, це вже загальна кількість 300, це вже на сьогодні.
300, здається, 300, так.
Завчора було випущено там вже, зараз скажу, близько 150 ракет. Так. І обстріли зі сторони сектору Газа продовжувалися і всю ніч, і навіть зараз уже є повідомлення, що ось буквально читаю, що так, звучать сирени тривоги, тобто обстріли ракетні зі сторони сектору Газа продовжуються. Оголошена ж антитерористична операція, да, резервісти призиваються. І, звичайно, армія оборони Ізраїлю завдає ударів у відповідь по бойовикам бойового крила Хамас. Хамас – це у них там політична партія в секторі Гази, це палестинський анклав. І от це бойове крило здійснює, власне, обстріли. І вже з вечора 10 травня, як повідомляє Цахал, тобто армія оборони Ізраїлю, були атаковані понад 130 об'єктів бойовиків сектора Газа і ліквідовано вже 15 бойовиків
Ну, і про загиблих трошки, так, що 24 місцевих жителів загинули, і ще в секторі Газу, так, і 100 людей отримали поранення.
в секторі Газа.
Я про жертви, так.
І це повідомляє Міністерство там охорони здоров'я Гази, і вони також повідомляють, що й загинули 9 дітей. Україна теж відреагувала вже на ці події. Вчора вже реагували ближче до ночі США та Британія. А українське МЗС заявило наступне. Засуджуємо загострення ситуації в Східному Єрусалимі, секторі Газа та Західному березі, яка призвело до людських жертв. Ракетні обстріли території Ізраїлю мають негайно припинитися.
Так, ну і переходимо до іншої, теж не менш трагічної новини. Так, стрілянина у школі у Казані, попередньо загинуло 11 людей. 11 людей.
Нападник уже затриманий, це 19-річний Ільназ Галявієв. Це був учень цієї школи, але, як ми знаємо, що він там вчився в гімназії, за попередніми даними, в лікарні внаслідок цього обстрілу доставлено 21 людина, 6 дітей в реанімації, ну і загинуло серед цих 11
Да. 9 учнів, так.
9 учнів. Да, кадри ці жахливі ми не будемо показувати, звичайно. Деякі відео є у нас в Telegram-каналі. Власне, повідомлялося і про вибухи в цій школі, і про стрілянину. Тепер кажуть, що нападника цього йому загрожує пожиттєве ув'язнення, а вже там деякі в Росії заявляли, що потрібно відновити і смертну кару. Ну, а тим часом, да, від завтра буде оголошено День жалоби.
Ну, на Росії нехай хоч що хочуть, то і роблять.
От, і всі школи нині також перевіряють, бо було багато повідомлень, що ще десь є вибухи в інших школах, потім ця інформація спростовувалася, казали, що і спільники у цього хлопця були, але потім ця ж інформація знову зараз чи то перевіряється, але спочатку була інформація, що спільника ліквідували в школі, потім сказали, що це все-таки неправда. А перед цим цей хлопець завів в Telegram-каналі, власне, канал, і він там попереджав, канал був створений ось в травні, він попереджав, що буде велика стрілянина, що буде вбивство, і він назвав себе Богом і попереджав, що буде стріляти і вб'є себе сам. Але втім його затримали. Це були найголовніші новини станом на зараз. Більше читайте на сайті umn.ua. Підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, ви можете допомогти нам гривнею. Всі реквізити є у нас на сайті. А з вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.